Ви знаєте, якщо б, якщо б ця людина мені так не відповіла, я б, напевно, не робила цей відос, тому що вона моя підписниця, ну, типу, і вона досить адекватно виражалась в коментарях до того, як. Так ось, сьогодні ми розберемо е, викладача академічного вокалу, викладачку не тільки академічного вокалу, в неї академічна освіта, але вона вирішила, що вона може викладати естраду. Не от. Ну, знову ж таки, це не перший раз, коли ми таке чуємо, тому you're welcome в цю чудову історію. Я не вибрала, з якого відео ми почнемо, але я думаю, що ми будемо їх просто точечно вмикати, тому що я вчора вночі дивилась, і це просто <laughs> трешня. Кожне відео – це прям любов. Давайте почнемо з цього, з того відео, з якого ми з нею зачепились. А саме, як брати низькі ноти. О.
На просторах інтернету є маса відео про те, як співати високі ноти. Але як співати низькі, особливо коли у тебе високий голос і тоненькі зв'язки, мало.
А щось воно так особливо, особливо. Я не впевнена, що... <laughs> Ну ладно, все, я мовчу.
У мене самої досить високий голос, ліричне сопрано, тому для мене завжди низькі ноти – це трішки проблемка. Кажемо,
Ммм, для викладача вокалу низькі ноти проблемка. Да? Це перше, що нас має здивувати. Причому здивувати нас має дуже сильно, тому що якщо ти викладач, для тебе не має бути це проблемою. Для тебе, в принципі, не має бути проблемою діапазон. І якщо для тебе проблема якась частина діапазону, то в мене питання стосовно до того, який ти викладач.
начебто ом. Опускаємо нижню щелепу, обов'язково вона має бути розслаблена. Трошки наче гудимо.
Те, що вона показує. І все, і ви впали. І ніякі низькі ноти ви не візьмете за такою методою. Ну, це просто ідіотизм. Але це метода, якою користуються академічні вокалісти у академічному музлі. І для них це Зауважу, абсолютно правильна система. Вони працюють по цій системі. Естрадники не працюють за цією системою. Ми беремо низькі ноти вузько, на плотному змиканні. Ми беремо їх спокійно, ми не придумуємо велосипед і не робимо м. Ми робимо м. Ось я вже впала, до, напевно, до дієза або до, там треба подивитись. Ну, ви зрозуміли логіку, да? Їдемо далі.
Ось тут відчувається така вібрація. Це грудний
Жень, Жень, а підійди до мене, будь ласка. Підійди на секунду. А поклади мені, будь ласка, руку сюди. Можеш? Ти відчуваєш вібрацію?
Ні.
А так?
Так.
Дякую. В кадрі з'явилась просто твоя рука. Не переживай, твої труселя залишаться при тобі. Так.
резонатор. Як тільки ви добре взяли зручну для себе ноту, потрошечки, по півтона опускайтеся вниз.
Коротше, ну ви зрозуміли, по цьому відео, мені здається, все. Давайте підемо далі. топ п'ять вокальних прийомів Айнрайца! Я вчора просто усцикалась, коли то дивилась.
Топ п'ять вокальних прийомів. How can you see into my eyes? And I, I will
Вона показує мікст, вона показує белтінг, вона показує фальцет і щось там ще. Давайте, блін, почнемо спочатку. Значить, це зараз вона буде показувати фальцет.
вокальних прийомів. How can you see into my eyes?
Це чудово, це чудово, але ми не робимо How can you see into my eyes? Не так, а отак. How can you see into my eyes? Напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, що я змінила. Дивимось далі. Белтінг плюс вібрато. Прости господи.
And I
And I... Це не белтінг. Це не белтінг, блядь!
Wow!
Це не белтінг. Белтінг – це звук на повному змиканні. And I... Це не повний змик. Що таке белтінг? Показую на цій самій пісні. And I...
Will always love you. Добре, тут нема питань. А це mixed. Це не mixed. Хороша моя, це не mixed. Mixed – це звук на неповному змиканні, але це звук затвангований. Що мається на увазі? Спочатку ти береш, кохана моя, ти береш twang. Щоб знайти twang, спробуєш пом'яукати і зробити мяу, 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 мяу. Отак він має виглядати. Топові п'ять вокальних прийомів. А де twang? А от де twang? Де twang для того, щоб взяти mixed? Де? А, ну, що я питаю, якщо belt неправильно береться, то де взагалі логіка? Мелізматика! Теж мені сподобався. Це вона повільно показує.
Тепер швидше, і головною умовою має бути розслаблена щелепа і гортань.
Ну, по-перше, в неї там не розслаблена щелепа. По-друге, якщо е, ти так будеш далі робити мелізматику, от, ну, це некрасиво, коли в тебе є перехід. Це некрасиво. Так не роблять. Як то робиться? То робиться в одній позиції. Мелізматика будь-яка має це робитись в одній позиції. На. І якщо ви будете робити таким подновінням, ну воно не буде звучати естрадно, ви зрозумієте це, да? Як брати низькі ноти, частина два. Нравиться, нравиться.
Ще одне відео про низькі ноти. В попередньому відео про низькі ноти я забула вам сказати одну дуже важливу деталь. Їх співати треба спершу тихенько.
Mm.
Для мене особисто орієнтиром була Юлія Саніна. І коли я зрозуміла, як же ж вона співає ці низькі ноти, мені стало однозначно легше. Поділюсь із вами.
Пробуйте співати спершу не з плотно зімкнутими зв'язками. Тобто не ось так. My makeup is my armor, my dress is like the paramour. А навпаки випускайте повітря.
Ну, звісно, якщо в тебе будуть затиснуті, затиснуте повне замикання, і ти будеш робити My makeup is my armor, то тобі буде незручно. На видиху, друзі, робимо глибокий вдих і видих. My makeup is my armor, my dress is like the pure more.
І зробіть наче зівок. My makeup is my armor, my dress is like
My makeup is...
armor. Як бачимо,
Ау, що ти робиш? Господи, я не можу.
по-перше, я не вчу співати вже професійних вокалістів, для цього є інші вчителі.
А, тобто ти спочатку хочеш зламати голосовий апарат, а потім відправити до спеціаліста, правильно я понимаю?
По-друге, набагато легше пояснити людині чи дитині, яка ніколи не співала, що візьми, скопіюй мене, наприклад,
Действительно, а нащо нам, от а нащо нам, ну, техніки вокальні, апарат, знати анатомію, нащо? Якщо можна сказати, скопіюй мене.
Ай! Ай! Ай. В естрадній музиці є різні голоси, ви знали, і різні прийоми, в залежності від стилю і жанру музики. Своїм учням я пояснюю просто. Де треба, язик трішки рівніше стоїть, де треба, більш опустити. Кожен викладач пояснює по-своєму. Якщо ви є викладачем академічного вокалу, там зовсім інша специфіка, і у вас є обмежені можливості, скажімо так. Тому що академічні вокалісти, в них неприпустимо співати з повітрям. Не дай Боже. Ну, давайте розберемося. Може, я тоді дійсно не зовсім коректно показала, зараз виправлюсь. Це був мікст. Це коли ваші середні ноти теж звучать досить плотно. Це був белт. Белт
Ні, це не белт. Це не белт.
вимагає об'єму, плотності, але об'єму наверху.
Це був фальцет. В нього змикання не до кінця.
Боже, я не можу. Вбийте мене.
Тобто, по-вашому, субтоном співати і фальцетом низи ніяк не можна. Це
А це вона мені відповідає, до речі. Можна співати фальцетом і субтоном низи, але після того, як ти їх розпрацювала на повному змиканні, шановна.
ай-яй-яй-яй-яй. Шкода, я думала, що ви дійсно профі. І у вас нема таких обмежень, як ви кажете. А як тоді співає Юлія Саніна?
Не так, як ти! На!
Бачите, я ліричне сопрано, але я взяла ці ноти. Так, я не можу їх взяти на плотно зімкнутих зв'язках.
На! І нащо ти їх береш? От ну нащо вони тобі потрібні? Ну вони в тебе не звучать. Ну нащо вони тобі потрібні?
Але я взяла ці ноти. Так, я не можу їх взяти.
Давайте послухаємо їх ще раз. Ну ти ж ніколи не візьмеш їх так наповнено, як візьме альт. Ну, ну нащо лізти туди? Ну от скажи мені. Да, ти можеш їх брати легенько і брати їх як кінцівку діапазону, якщо в тебе там в пісні там пару тонів не вистачає, ти собі там його трошечки десь підшоптуєш. Але, ну, розказувати, що так треба брати. Якщо до тебе прийде людина, от, наприклад, з таким голосовим апаратом, як в мене, ну, низький голос, якщо до тебе прийде, то що ти будеш йому так само пояснювати? Так він в тебе ніколи не заспіває.
Бачите, я ліричне сопрано, але я взяла ці ноти. Так, я не можу їх взяти на плотно зімкнутих зв'язках.
Mm. Так і не тушся.
Бо буде щось типу того. І моє відео для тих, хто взагалі вперше шукає ці ноти і
Якщо ти вперше шукаєш ці ноти, будь ласка, не роби м.
просто для краси, для прикраси хоче спробувати таким способом заспівати низькі ноти, якщо не може на плотно зімкнутих зв'язках. Тобто, якщо прийом, то ок, а якщо спробувати мені таким чином
Будь ласка, співайте, ви можете співати субтоном е, ці нотки, але співати їх не м, а співати їх м. How can you see into my eyes? Наприклад. Ну, такий собі приклад, да, пісня, але ви зрозуміли.
чи комусь заспівати низькі ноти, то ні-ні-ні, не дай Бог. Це як вокальний прийом. Ви взагалі розумієте, що таке вокальні прийоми? Це здатність вашого голосу міняти його тембрально на
Зверніть увагу, як її <laughs> розхерачило вообще.
деякий Так, що я сьогодні усвідомила? На думку деяких експертів по естрадному вокалу, якщо ти вчився
Це вона про мене. Блін, мені так подобається, коли людей просто розхерачує, ну прям от з такої пісюлі. Ну, типа, я їй просто написала коментар і сказала, що, типу, так не можна робити. Ну, правда, так не можна робити. Дивіться, як її розхерачило.
академічному вокалу, то ти ніколи в житті не зможеш гарно співати естраду. Далі це ще не все.
Да, якщо ти не будеш вчитися естрадним технікам, ти не зможеш співати естраду так, як екстра- естрадний вокаліст. І це аксіома, якщо не будеш вчитись технікам. Якщо ти вчишся цим технікам самостійно, то це не говорить про тебе, що ти окей викладач і можеш викладати ці техніки. Ти маєш проходити ці техніки у викладачів, тому що кожен поважаючий себе викладач знає і розуміє, що, щоб вивчити якусь техніку, треба бути під наглядом. Треба, щоб хтось перевіряв для того, аби чітко розуміти, що ти робиш правильно, щоб не калічити людям апарати.
І якщо ти маєш високий голос від природи, тоненькі зв'язки, то низькі ноти ти співати не можеш,
Так, це факт, тому що в тебе від природи тоненькі зв'язочки довгі. І це нормально. Почуйте мене, це нормально. Якщо у вас високий голос, ну нащо ви лізете на ту ре малої октави? У вас дуже, дуже, дуже гарна перша октава. У вас дуже симпатичні, найближчі до першої октави нотки в малій октаві. Ви чудово можете оперувати цим діапазоном. І не треба вам лізти на діапазон альтів, тому що ваш голосовий апарат йому комфортніше там, де йому комфортніше за природою. Навіщо гвалтувати свій голосовий апарат, вимагаючи від нього те, до чого йому не ок?
тому що ти не зможеш на них зімкнути зв'язки.
Це правда.
Відповідно, тобі їх не можна співати ніяк інакшим чином. Ай-яй-яй.
Так!
Чесно, була здивована, коли
Ну ти можеш їх заспівати, якщо тобі сильно треба пошепки. Але ну то ж буде, ну, гавніще. Ну, типа, ну то ж буде ніяк. Ну, і нащо таке робити? Краще підняти трошечки пісню, да? Навіть якщо вона тобі сильно, сильно подобається ця пісня, будь ласка, підійми її. І все.
Це все почула і прочитала. Люди, не обмежуйте себе. Я, я, я. Бачите, мені важко дається ця нота на
Mm, я, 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 ну.
плотних зв'язках.
Mm.
І так, що я сьогодні усвідомила?
Ну, тепло. Ну, вона ж взяла повне смикання. Просто на широкій гортані. Чувіха, ну ти взяла повне смикання. Просто на широкій гортані. Тобі буде легше взяти це на вузькій гортані. Господи, що я пояснюю? Коротше, друзі, значить, робимо висновки. Дивимось на викладачів і робимо висновки. Я не кажу, що я хороша, а вона погана. Я кажу, подивіться, порівняйте і робіть висновки. Коли ви займаєтесь вокалом, ви маєте розуміти, що ваш викладач профі. Навіть якщо він відучився десь, це не означає, що він буде профі. Дивіться на його учнів, дивіться на нього, як співає він. Дивіться, які системи він проходив, які курси, тренінги, ще щось. Тому що для викладачів вокалу це дуже важливо. Пояснюю чому. Тому що наразі, на жаль, в наших вузах більшість викладачів – це викладачі старої совкової школи, які викладають по старим схемам і методам. Зараз є дуже круті нові методи. Ну, тобто, по яким круто викладати і по яким треба викладати. Тому дивіться на це. Знаєте що? <laughs> Ми не змогли закінчити розбір. <laughs> Тому що у того чудового викладача вийшов ще один відос. І ми просто не змогли отам от на тому закінчити, бо просто це щось. Друзі, давайте ми його подивимось.
Дивіться, є ще один момент, про який вам я ніколи не розказувала, тому що до цього якось не доходило. Але ви мене запитали, я вам розповім. Особисто я нікого не маю на меті робити професіоналом.
Ще раз прослухаємо.
Не маю на меті робити професіоналом.
Тобто до тебе приходять люди навчитись співати, а ти не маєш на меті зробити їх професіоналами. Тобто ти дядя Вася з сусіднього під'їзду, до якого приходять люди і просто з ним співають за чарочкою якогось бухлішка. Ну це фактично те саме.
Дядя Вася не буде робити з мене профі. А от будь-який викладач, до якого ви прийдете, буде робити з вас профі. І неважливо, що ви не хочете там сіять на сцені, але ви будете профі. Тому що ви прийшли цим займатись. Ви цим займаєтесь, і ви маєте розуміти, що ви можете зі своїм викладачем чогось досягти. Далі слухаємо.
Чому? Тому що мої учні співають просто так для себе. Не для сцени, не для поступлення в універ.
А мені здається, що людина, яка співає для себе, також хоче співати професійно і красиво. Але це, напевно, мої власні відчуття як викладача. До мене приходять люди, співаючи для себе, і співають професійно потім. Але не співають на сценах, наприклад, да? Якщо не хочуть. Але вони співають професійно, для себе.
Я не готую чи ще кудись, чи в училище. Я не готую їх ставати
А я готую. Від мене чотири роки тому випустилась дівчинка, правда, по фортепіано, випустилась від мене дівчинка і вступила в КІМ імені Глієра, до мого ж, до речі, викладача. Отак. А я готую, і від мене вступають. От в тому наша різниця.
зірками, розумієте? Ці люди співають просто для свого задоволення, зрозумійте це. Да, є такі люди, які просто так приходять на вокал, просто так, щоб спробувати, щоб розвинути свій голос. Це для здоров'я, до речі, корисно співати.
Так, це корисно розвивати свій голосовий апарат. Це корисно, в принципі, для здоров'я. Але це корисно робити, коли ти робиш це правильно. Будь ласка, робіть це правильно, вибирайте викладачів правильно.